Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Уявіть світ, де ваш лікар не просто людина в білому халаті, а ще й суперкомп'ютер, який ніколи не втомлюється, не спить, не ходить на каву і пам'ятає мільярди медичних випадків. Фантастика? Ні, це вже реальність, і ім'я їй A I в медичній діагностиці. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Колись давно, щоб знайти голку в стозі сіна, потрібен був цілий день і купа терпіння. Сьогодні A I або штучний інтелект робить це не тільки зі стогом сіна, але й з нашими внутрішніми органами, де голки – це ранні ознаки хвороб, що ховаються за пікселями на медичних зображеннях. Запитання: як він це робить? Давайте розберемося. Уявіть собі маленьку дитину, яка вчиться розрізняти кота від собаки. Спочатку їй показують тисячі фотографій котів і собак, пояснюючи: це кіт, це собака. Згодом дитина починає сама впізнавати їх, навіть якщо це кіт у капелюсі чи собака у смокінгу. Так само працює і A I. Його годують мільйонами медичних зображень – рентгенів, К Т, М Р Т, У З Д, кожен з яких вже розмічений досвідченими лікарями. Ось тут пухлина, а тут здорове місце. A I вчиться знаходити закономірності, крихітні нюанси, які людина може пропустити. Бо, ну, людський фактор. Ми ж не машини, щоб пам'ятати кожен піксель мільйонів зображень, правда? І ось тут починається справжня магія. Коли A I навчився бачити ці закономірності, його відправляють на полювання за хворобами. Він може з точністю ювеліра знаходити мікроскопічні пухлини на ранніх стадіях, коли вони ще не встигли наробити лиха. Це як мати суперсилу, бачити невидиме. Наприклад, A I вже допомагає виявляти рак легень на К Т-знімках задовго до того, як він стане помітним для людського ока. Або діагностувати діабетичну ретинопатію, хворобу очей, що веде до сліпоти, просто аналізуючи фото сітківки. Уявіть, якби ви могли бачити майбутнє свого здоров'я заздалегідь, щоб запобігти проблемам. A I саме це й робить, але з медичними зображеннями, звичайно. Його алгоритми здатні виявляти аномалії, які можуть бути ознаками не лише раку, а й серцево-судинних захворювань, неврологічних розладів та безлічі інших проблем. Це не просто швидкий аналіз, це надзвичайно детальний аналіз, який, на відміну від людини, не відволікається на гамір у коридорі чи думки про вечерю. Цікаво, правда? Тепер найцікавіше питання: чи замінить A I лікаря? Чи стане він кращим за людину? Відповідь проста: ні, він не замінить, але стане його найкращим другом і суперпомічником. Уявіть собі шеф-кухаря, який готує вишукані страви. Чи замінить його робот, який ідеально нарізає овочі? Звичайно, ні. Робот зробить рутинну роботу швидше і точніше, але душу, креативність і смак страви додасть тільки людина. Так само і в медицині.
A I може бути надзвичайно точним у певних задачах. В деяких випадках, наприклад, при виявленні поліпів на колоноскопії або мікрокальцифікацій на мамограмах, A I вже показує кращу або таку ж точність, як і досвідчені радіологи, але робить це набагато швидше. Він не втомлюється, його увага не розсіюється після сотої рентгенівської плівки за день. Лікар же, отримавши аналіз від A I, може зосередитися на комплексній оцінці, спілкуванні з пацієнтом, плануванні лікування, на тому, де потрібен людський інтелект, досвід та емпатія. Тому це не змагання, а співпраця, синергія, де два розуми працюють разом для найкращого результату. Але як ми можемо бути впевнені, що ця штука не вигадує нам хвороби? Чи не є це черговий стартап, який обіцяє золоті гори? Тут на сцену виходить F D A – Управління з санітарного нагляду за якістю харчових продуктів і медикаментів США. Це свого роду медичний Оскар, який присуджують тільки перевіреним і безпечним технологіям. Якщо щось отримало схвалення F D A, це означає, що воно пройшло суворі випробування, довело свою ефективність і безпечність. І знаєте що? Вже сотні сотні алгоритмів A I в медичній діагностиці отримали схвалення F D A. Це не просто бета-версії, це робочі інструменти, які щодня використовуються в клініках по всьому світу. Від алгоритмів, що допомагають виявляти інсульт, до систем, що аналізують знімки шкіри на предмет меланоми. Це доводить, що A I – це не просто обіцянка майбутнього, а вже інтегрована і перевірена частина сучасної медицини. Ну і куди ж без але? Звичайно, такі потужні технології породжують і важливі питання. Перше, хто несе відповідальність, якщо A I помилився? Якщо лікар поставив діагноз на основі рекомендацій A I, а той помилився, чия провина? Це як запитати, якщо G P S завів тебе в болото, хто винен – G P S чи ти, що йому сліпо довірився? Це складні юридичні та етичні дилеми, над якими зараз б'ються юристи та філософи. Друге – упередженість. Якщо A I навчали на даних переважно білих чоловіків певного віку, чи буде він так само точно діагностувати хвороби у жінок іншої раси чи етнічної групи? Це як вчити англійську мову на книжках з Англії, а потім намагатися розуміти австралійський сленг. A I є таким же упередженим, як і дані, на яких його навчали. Тому дуже важливо забезпечити різноманітність та репрезентативність навчальних наборів даних. І третє, але не менш важливе – людський фактор. Чи зможе A I заспокоїти переляканого пацієнта, дати пораду чи просто співчутливо подивитись? Звичайно, ні. Лікування – це не тільки набір процедур, це ще й людське спілкування, довіра, психологічна підтримка. A I – це крутий інструмент, але він ніколи не замінить людяності, бо інколи найкращі ліки – це добре слово, а не суперточний алгоритм.
Отже, A I в медичній діагностиці – це не кінець людської медицини, а її грандіозний апгрейд. Це як отримати в розпорядження тисячі суперочей і супермозги, які допомагають лікарям працювати швидше, точніше і, зрештою, рятувати більше життів. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило, комент, якщо маєш питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини.